Доброго дня, любі друзі!
Щирі вітання, славна шкільна родина!
Хай сьогодні зникне вся буденність, нехай турботи та переживання залишаться в стороні, а натомість прийде позитив та гарний настрій.
Нехай у цю мить наша шкільна сім'я відчує себе трішечки щасливішою і насолоджуватиметься атмосферою свята.
Адже завдяки незламним захисникам України ми маємо змогу зустрічати цей зимовий день.
З днем народження, ліцею!
Наш ліцей – перехрестя науки. Наш ліцей – перехрестя подій. Наш ліцей – перехрестя любові. Наш ліцей – перехрестя надій.
Наш ліцей – це сузір'я зірок мерехтливих. Наш ліцей – це до істини безліч стежок. Наш ліцей – це важливий крок спортивний, що змогли досягти найвищих вершин.
Ліцей – це не тільки навчання, це світ гармонії з прекрасним, це унікальність кожного учня зі своїм талантом, зі своїм світом.
Впродовж багатьох років наш колектив можна назвати справжньою дружньою сім'єю, в якій працюють висококваліфіковані вчителі, в яких між учнями існують взаєморозуміння, взаємоповага і злагодженість у діях. Тому наш ліцей найкращий.
В цей день барвистий і прекрасний 27 сповнилося тобі. Радості, усмішок, щастя і легких доріг в житті.
Любити, вірити, чекати, купатись в розкоші, красі, мети своєї досягати, здійснити задум.
Мій ліцей – моя родина, завжди лине пісня солов'їна, тепло й ласки двері відчиняє, любов'ю серце учня огортає.
Йдемо до ліцею, як на свято, хоча й справ у нас завжди багато, труднощі й невдачі не лякають, бо нам найкращі вчителі допомагають.
Дуже вдячні тобі, ліцею, всім своїм серцем, своєю душею, за те, що завжди оберігаєш нас, своєї мудрості навчаєш.
Кожен раз, коли йду до тебе, сміється сонце, радіє небо, в очах моїх сіяє надзвичайний блиск. Щоб ви знали, я здобувач освіти Березичівського ліцею.
В цей день святковий ми приймаємо привітання і побажання від наших випускників.
Тож слово надається нашим шановним випускникам.
Шановні вчителі та учні, щиро вітаю всіх з днем народження нашого Березичівського ліцею. Школа – це пам'ять на все життя, адже в її стінах пройшли найкращі наші дитячі та юнацькі роки. Дуже багато приємних та гарних вражень залишилось в пам'яті. Вона дала нам путівку в доросле життя, а основне – дала безцінні знання, виховала, зробила нас цілеспрямованими, впевненими в собі людьми, навчила мудрості, почуття відповідальності, підготувала до дорослого самостійного життя. Хочу подякувати учителям за все те добре, що дали нам, побажати доброго здоров'я, поваги та вдячності від батьків та учнів, а школі побажати впевнено залишатись на такому високому рівні, завжди бути першою в усьому, ще виховати багато здібних учнів. Окремо хочу побажати успіхів і досягнень всьому педагогічному колективу ліцею.
Що для нас означає школа? Школа – це початок. Початок дорослого життя, коли йдемо до школи без супроводу батьків. Це шкільна дружба або й справжня дружба на все життя. Перша юнацька закоханість або й справжнє кохання, одруження. Це не дивно, ми ж проводимо у школі 11 років щоденно, а через якусь перерву приводимо сюди своїх дітей. І все починається спочатку. Моя школа почалася ще перед першим класом, бо моя перша вчителька – це була моя мама. Марія Іванівна Ковальчук багатьох навчила читати, писати, рахувати, тобто тих основ, без яких неможливо далі бути успішною людиною. І, мабуть, класу до восьмого я теж збиралась бути вчителькою. Багато моїх вчителів утверджували мене в цьому рішенні. Комусь мої слова здадуться пафосними, нещирими, але те, чого я зараз досягла, як я себе реалізую, в цьому є величезна заслуга моїх вчителів. І тому, коли я згадую школу, я пишаюсь. Я пишаюсь, що звичайна сільська школа, без комп'ютерів, без крутих лабораторій, змогла дати мені знання на рівні міських шкіл, на рівні обласних шкіл. Більше того, коли я була в третьому класі, наша стара дерев'яна школа згоріла, і ми вчилися в дитячому садочку. Але це ніяк не вплинуло на рівень наших знань. Коли за тиждень до обласної олімпіади нас покликали на олімпіаду з хімії, то Марія Андріївна Сергійчук змогла за тиждень викласти мені всю програму за 2 роки так, що ми змогли достойно представити нашу школу на цих інтелектуальних змаганнях. А після цієї олімпіади я одержала запрошення до вступу в ліцей. Андрій Миколайович Ковальчук тривалий час готував мене до цього вступу, допомагав мені поглибити знання з фізики. І потім ціле літо переживав за мене, чи мені вдалося, чи вступила я, чи добре склала іспити. І потім в ліцеї наш хіміко-біологічний клас знав фізику не гірше, ніж фізико-математичний. Не знаю, чи цей момент пригадає хтось з моїх однокласників, але я пам'ятаю такий трохи кумедний момент, коли на геометрії наша класна керівничка Галина Леонтівна Вітовщик вчила нас вимовляти слово паралелепіпед. Нам всім це чомусь з першого разу не вдавалося. І зараз мій син там ще в п'ятирічному віці вимовив його легко з першого разу. А вона не сміялась з нас, вона нам просто допомогла, як допомагала нам в усьому, поки була нашою класною керівничкою. Мені не треба було пригадувати імена по батькові цих всіх вчителів, яких я згадала. В моїй голові ще багато імен і по батькові, бо я добре пам'ятаю всіх моїх вчителів. Більшість з них уже не працюють у школі, когось з них я ніколи не зможу зустріти. Але мій ліцейський атестат із відмінними оцінками, мій червоний диплом з університету, моя участь у німецькомовному проєкті – це все і їхня заслуга теж. Я ніколи не хотіла повернутися до школи, як це в багатьох буває. Можливо, і тому я й не стала педагогом. Але є багато людей, які повернулися, і зараз вони вчать нове покоління. Я пам'ятаю, що сьогодні День вчителя, але для мене школа – це не стіни, не коридори, це люди, це мої однокласники і це вчителі. Хочу подякувати всім вчителям, небайдужих, нелінивих, здібних і вдячних учнів. Поменше перевірок, побільше академічної свободи, відповідної матеріальної вигоди. А всім, хто навчається в школі, я бажаю світлого і спокійного майбутнього. Зараз у нас темні часи, але вони минають. Перемоги нам всім, а школі росту і розвитку.
Не забувайте про вчителів хімії, англійської, зарубіжної, математики, історії та фізики, української мови і літератури, біології і, звісно ж, фізкультури.
Велика вам подяка за терпіння, за ваші залізні нерви і розуміння, бо вчителі – це наші другі мами. Спасибі за те, що завжди поруч з нами.
Усім, хто носить горде ім'я здобувач освіти Березичівського ліцею, бажаємо досягти своєї мети, реалізувати її в майбутньому, бути патріотами, свідомими громадянами України, примножувати славу ліцею по всій Україні та за її межами.
У цей святковий день ми ще раз вітаємо дружню шкільну родину з днем народження. Бажаємо щастя, добра і миру, злагоди, добробуту, процвітання, здобутків та звершень.
Нехай під мирним небом реалізуються всі ваші плани.
А новий день стає лиш найкращим з днем народження ліцею.